Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Всім доброго ранку! Разом граємо, мову розвиваємо. Сьогодні тема нашої зустрічі – осінь красуня. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотаві довгі кіски. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Пензлик біга без зупинку, гарна в осені картинка.
Послухайте цікаву розповідь. Ще нещодавно літочко гралося промінчиками сонечка. Все це було ніби вчора, а зараз панує золотава осінь і засипає жовтіючими листочками все. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти. Хм, думав хлопчик, може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі. Хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостював. Бабуся погодилася розповісти і повела хлопчика на прогулянку.
Бабусю, чому жовтіють листочки?
Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, листочки починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну.
Тобто, коли сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють?
Так, із холоднішою погодою листочки починають жовтіти і сохнути.
Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму?
Саме так.
Але ж не може бути такого, щоб всі дерева одразу скидали свої листочки.
Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному дійстві. Ти знаєш, які є дерева, а які на них листочки?
Так, бабусю, знаю, а якщо забув, то діти мені допоможуть.
Відповідати потрібно повними реченнями.
Готовий? Починаємо. Вгадай, з якого дерева цей листочок?
Так це ж кленовий листочок.
Молодець. Листочок з клену. А цей з якого дерева?
Це дубовий листочок. Листочок з дуба. А це березовий листочок. Листочок з берези. Це каштановий листочок. Листочок з каштану.
Ви молодці, вгадали все листячко і всі дерева. Їх так багато, що про всі і не розкажеш.
А коли листочки падають найбільше?
Осені є 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. Так ось найбільше вони падають наприкінці вересня і в жовтні. У листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітер, і розпочалося листопадне диво. Давай пограємо в гру «Звуки осені».
Я обов'язково вгадаю. Це гроза. А це вітер. Це дощ. Це шелест листя. Хлюпання калюжі. Я впорався з цим завданням.
Ти молодець, ти впорався, а ти знаєш, що це все немовні звуки.
Так, діти, це все немовні звуки. А сьогодні ми познайомимося з мовним звуком. Звуком А. Давайте згадаємо, звуки ми вимовляємо і чуємо. Молодці!
Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай мене уважно і подивися в дзеркало, і повтори, як я. Широко відкривай рот і промовляй звук А. Повтори іще раз. А. Де ми ще можемо почути цей звук? Так, плач. Ага. Так, мама гойдає немовля, щоб не плакало. А. Звук А – це голосний звук, його можна проспівати, прокричати. Будемо позначати його червоним кружечком. Звук А ми часто чуємо в словах, наприклад, апельсин, ананас, автобус, акула. В цих словах звук А знаходиться на початку слова. Повтори ці слова, придумай свої та запам'ятай, як вимовляється звук А біля дзеркала. Молодці! Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота злітали з дерева і застилали усе подвір'я.
Як гарно!
Захопливо промовив Сергійко.
Дякую за розповідь і цікаві ігри, бабусю. Я стільки цікавого дізнався.
Кожен спроможен пізнавати світ навколо себе, варто лише поближче до нього придивитися.
Хмарка сонечко закрила, слізки срібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травиці позбираєм, пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Запрошую вас на руханку разом з осінню.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружля у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
До побачення, діти, до нових зустрічей!